Ти нестерпний!
Гей, Лантух, пішли, дещо покажу.
Подумаєш, велике діло. Чого ти від мене очікувала?
Не знаю, чи підійде, але формою твою нагадує.
О,
І що найкраще, вона пластикова, тож легко не розіб'ється. Приміряй-но. То як тобі?
вона нормальна.
Це ж добре, так?
Так. Дякую, Зубл.
Не хвилюйся, тобі не дістанеться.
Думаю, тобі пасувало б.
А може, обійдемось якось без горорів? У мене ще минула пригода з голови не вивітрилась.
Це яка? Та, що для мене створена?
Там була така велика, страшнюча голова янгола. Потім ми спробували захищатися, нас затягнули до пекла, де злі духи хотіли заволодіти нашими тілами. Стрьом.
І це мало мені сподобатись? Ми пропонували! Ти у ящик пропозицій зазирнув хоч раз? Не дивно.
У нас таки є?
Вважай, що ні.
<laughs> Це моя.
Хто б сумнівався.
Прямо у серденько.
Чарівно.
Може, оберемо щось, що буде нормальним?
Саме так! Проявлені тобою лідерські якості ідеальні для посади менеджера.
Що ж, побачимося пізніше.
Що, знову?
Я не буду горбатитися сміху заради.
Ну, я пропущу цю пригоду, а Зубл піде замість мене.
Що? Це так не працює! Що? Це жарт? Ти не можеш отак взяти і примусити мене йти на ці тобі.
О, як я його ненавиджу. Я оце не второпаю. Ти реально працюєш?
Ну так, я не хочу, аби мене карали.
Тю, Кейн не буде нікого карати. Це не його стиль.
Маєш бажання перевірити? Єдине, що стримує Кейна, це те, що ми йому подобаємось. Тож не раджу.
Ах.
Алло, збирай активніше. У мене місце закінчується. Вау, лишилося 294. Лантух! Не допоможеш Рагатті? Вона фарби нанюхалася чи що?
Що це з нею? Я піду там постою.
Слухай, як Рагата закінчить, думаю, варто, аби її хтось підвіз. Я про те, що сама підвезу.
О, вона закінчує десь за годину.
Окей, можу ще трохи почекати. Ей, ти чого тут ховаєшся?
Тепер ніхто ніколи зі мною не розмовлятиме.
Я розмовлятиму. Диви, маска не спрацювала. Ну то й що? Ми завжди можемо пошукати щось інше. <laughs> Куди ти дінешся? Пішли, позависаємо зрештою і... Малюнки не забудь. Люблю дивитися на твої нові роботи.